Я я забув почати запис, включити запис. Коротше, хто, хто не сидів на сьогоднішньому стрімі і прийшов попозже, то, по-перше, лох, треба сидіти на всіх стрімах Верума, а по-друге, ми просто спустилися знизу вверх і все. Нічого цікавого. У мене щось таке підозра, що той хуїбес зараз буде в сусідній кімнаті. Знаєте чого? Я вам розчехлю. Го- Готуйтеся бути розчехленими. Дивіться, рофл. В цій кімнаті, бачите, там є жовта зірочка. Це, типу, е, штука, в яку я, напевно, не міг зайти попередній раз. Так що мені треба зараз буде якось умудритися забігти туди, бо в мене тільки зараз є доступ. Давайте поки що пробуємо з цим грати. Мені страшно. Сука, тут закрито. Уйобічне, їбали гандони, курвини, хуїни, блядь, чари, мразоти. Ладно, я тоді е, зря кипішував з одного боку. З одного боку я зря кипішував. Та хулі ти пролагуєш, блядь, це пугає більше, ніж все решту. Опа. Це мені. Здоровлячка. Бля, мене так жопа чує зараз пригоди. Мене так кумарить цей е, чел їбучий, хуй вонючий. Той великий чел мене дуже кумарить, мені дуже не нравиться. Він, блядь, невбиваємий, як мінімум. Що це за звуки? Піздець. Чекайте, ці хуйні хіба не... не ламаються? Їх нічого не дропається. Давайте візьмемо собі хоча б це в руки лишній раз, аби мати... Аби мати можливість не потратити патрони. Наче це мені поможе сильно. Сука, я так, я так ссу, охуєть, у мене щось такі нерви, страху. Ні, чекайте, мені зараз треба на цей сісти, на ліфт. Тут ніби нічого не має бути страшного. А, лол. Я зря боявся, тут нема мобів. Я просто пройшов главу. Да? Чи що? Чекайте, тут що? Ага, там ліфт просто. Що я правильно розумію, тут просто ліфт. Мені, значить, сюди треба лізти. А, дивіться, можна і на ту сторону перейти, а що на цій стороні? А тут що, блядь? What? Е, хіба не звідси прийшов? Чи що? Єбать, я запутався щось то все. Ладно, коротше, мені треба сісти та й поїхати, я поняв. Here we go. Добре, добре. Треба аж сюди. Брідж. Пігнали. Бля, той хуй певно, за мною піде. Та дайте донат на крики Верума. Да, всього лиш сто дванадцять гривень і Верум кричить, ого. Ну, мені і зараз доволі стрьомно. Не впевнений, що я буду прям кричати, але... От пісню, ти ж, блядь. Що відбувається? What the fuck? Що це було? Блядь, як напряжно, охуєть. Ну реально стає страшно, того що у тебе немає патронів нормальних. Що вже на починається, сука, з цими звуками ябаними. Я опять щось пройшов, я молодець, я молодець, ура, ура, ура. Та й в пизду, я не хочу зайти стрімно. Зараз я очікую хуєбесів.
Їх щось вроді нема. Так, схоже, я тут лутався вже. Схоже, всі місця закриті вже. Тут, помню, щось мене вилазило, лякало. Тільки що мене, наприклад, моя тінь налякала. А, далі це це місце. Ого, don't like it. Ага, це мені в ліфт треба йти. Чекайте, тут якісь штуки були закриті завжди. Давайте їх відкриємо. Ой, бля, не треба, дядя. Не треба, дядя, не треба, дядя, не треба, дядя, не треба, дядя. Не треба, дядя! Хто це? Де? Де? Бля, уйобки. Гандони, суки, мразі. А, тут великого хуєбяса хоч не буде, я надіюся. Да, це скільки вас? Я йобаний в рот, ахуєть, що за нахуй? Їх багато, вау. What the fuck? Окей, з хороших новин я ніби не замітив цього неубиваємого уйоба. <laughs> Вроді би як. І патрони у мене всі є, да? I feel great, да? Поганих новин, блядь, їбать їх там багато. Maybe спробуємо лазером їх оприходувати, чи що? Угу, почалось. Їх повилазило до я. Блядь.
Quarantine lifted.
Що ж, лазер мені дуже допоміг. Виявляється, сильна штука. <laughs> Чому я раніше його не використовував, га? О, зато скільки налутаюся тут, господи. Коли вона каже another one, вона має на увазі що? Ай, блядь. І, це я сам себе в'їбав. Боже, який ти даун верум. Я тупо верум долбойоб. Що пише? Бачите, просто не треба, щоб вас це, як його, розплох піймали. І тоді цілком можна виграти. Добре, куди нам далі? Просто влів, да? Пігнали. Напевно, що носити з собою бімбу найкращий варіант, але все ж. Не хочу, щоб до мене опять цей неубиваємий ган доїбався. От він в натурі напряжний. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker, hello, motherfucker, hello, motherfucker. О, тут, кстати, ці аноністи, ой, тобто сатаністи щось робили. Чекай ще раз, куди мені йти? Типа просто прямо туди? Можна, не треба? Ой, блядь. Схоже, мені все ж не туди треба було йти. Мені здається, все-таки треба було в ті двері зайти. Да, я не в ті двері пішов, я наверно. Пробувати лазером їбати, maybe.
А, що? Чо, блядь, другий раз здох? Блін, ті штуки не контряться майже. Що тут вообще? О, вон воно що. Типу, вони можуть мене сюди попасти? М, схоже, що так, тут пробити скло. Долбойоб на верумі, блядь. О, стоп, тут такі штуки є. Тю, я би навіть не замітив. Бля, я так тупо себе тільки що в'їбав. Пігнали, чи що, давай. Мені би це пережило, да? Хоча звук все ще дуже стрьомний. Блін, як же ж мене лякають ці вентиляції, чи що це таке? Завжди відчуття, що з них хтось вилізе. Так, а куди мені йти? З хороших новин бачу сейв. З поганих новин виглядає стрьомно. Бачу, є контент. Чудово. Блін, як же ж мене харять ці вентиляції. Так, курва, нема місця вже навіть. Ладно, як там поїсти? Оп. Випив банку, тепер місце є. Так, добре, що в мене по інвентарю взагалі? Вау, у мене є аж одна хілка і куча штук, з яких їх треба продати. Мені варто знайти, де їх продати, але де? Я не гребу. Де тут магазин? М-м- магазину нема. Хочеться вернутися і знайти цей. Знайти магазин, де продати всі ці штуки. І купити ще патронів. До речі, патрони для цієї штуки. Е, угу, поняв, нема нічого. Як жаль. Походу, єдине, чим я зараз можу грати, це або з телекінезом, або з своїм цим плазмокутером. Ладно, останній раз сейвимося і пробуємо йти туди в той відкритий простір. Що це таке? Стрьомно йти, блін. Ну ладно, спробуємо. Антигравітаційна гравітація, ми поняли. А, прикол. Опа. Це мені. Опа. Це мені. Десь сюди. Почекай, не готовий. Пока. Бувайте. Блін, так жалко тратити патрони свої, пізда просто. Типа ультра жалко. Я взагалі не знаю, як мені з цим справитись, бля, питанням. Все ще має трохи патронів, ну але на що я це заміню? На вогнегасник хіба? Ладно. Let's go try. Це мені. Це мені. Ах ти курва. Ух ти, бля, здоров. Чим би в тебе покидатися? Це maybe. Бляха. Hello, motherfucker. Where are you, my friend? Та сука. Який ж ти напряжний, братан. Ляль. Ти що, довго жити будеш? Ого. Тут вже ще один. Поняв. Мені би від того чела ту таку штуку. Вернись.
Скільки ти ще жити будеш, бля? Фух. Добре. Ми сейвово поіграли трохи нормально. Чотирьох челів винесли. Щось мені підказує, що це не всі. Та йди сюди, блін, чого вона не тейкається? Ля-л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 я. Тепер питання, що мені робити? Поремонтувати кожну штуку окремо, чи що? Ладно, першим ділом давайте зробимо тако. Ми поставимо сейв, раз ми поряд. Бачив, е, Джоб Сміт, я перемагав. Ні на що не натякає. Ні на що не натякає. Тепер мені підкажіть. О, донат, дякую.
Маестро. Музику.
За невеличку перемогу.
Спасибі, спасибі. Спасибі, спасибі. От би всі так чуть-чуть скинулися, я б міг спати піти. Uh, fix the commons array. Та походу, то що з самого цей от, да? Всю штуку фіксити чи яку? Кожну окремо. Е? О, це мені? Спасибі. Що щось у вас цікаво літає тут чи ні? Опа. Я тебе побачив. Може, тобі біля кожної такої штуки щось літає, інтересно, не? Е, походу ні. Окей. А як що фіксити? Як що фіксити? No power to center цей вот його. А як power дати то? Maybe да треба залізти? Не дуже хочу я в ту війну лізти. А, може, його треба стазісом? Ау. Окей. Що я зробив? Просто витягнув якусь штуку. Ці всі штуки треба повитягувати. Я так поняв, да? Воно їх блокує, чи як, чи що? Чи що, чи як? Чого я добився? And, uh, and, uh... Ой. Бля, що? Ні, кожну цю хуйню треба повідключати, чи що? Так, ще раз. Тут що пише? No power to center. А. Я походу поняв. Є у мене одна здогадка. Тільки щоб поняти, що конкретно в якій стороні має робитись. Робимо вигляд, що розуміємо. Так. І цю штуку ніби як треба туди. Чи ні? А, стоп. Бляха, ясно. Все, я поняв. Я, походу, поняв, guys. Геній на верумі зрозумів. Геній на верумі второпав. Все треба. Яким воно боком поставиться? Ага, неправильно, зрос. Чи чекайте, цю хуйню треба просто поставити сюди, чи що? Я щось запутався трохи. Сюди? Ні. Далі, блін, головолімка. Сюди? Ні. Дуже намагаємося перемагати. Тобто мені треба штуку, яка буде в ту сторону йти. Вроді ця. Ось сюди. Па-бам. Не пугає то, що зараз можу і біса повилазити. Ото буде стрьомно. Кстати, так що я можу сюди залізти чи ні? Ого, можу. А що я можу тут знайти? Ну, ніхуя. Окей. Так, добре, добре. Геній на верумі починає додумуватися. Ще не до кінця все-таки е, знаходжу резон, що робить. Ну, це от я знайшов, поставив. А, чекай. Воно що хоче, щоб я об'єднав один поток і до цієї хуйні просто?
Окей, для початку сюди що треба? Якусь типу таку штуку. І тут мені треба таке. Ні, явно не таке. Таке? Ні, явно не таке. Таке? Ага. Окей. А, бля, чекай, ні, воно якраз добре тут сіло. Воно сюди взагалі ток не дає. А воно сюди якраз має давати ток. Це тут недобре все що стоїть. Бля, я ся запутав. Сука, я ся запутав все. Що де стояти має? Ну, нормально, поток пішов. То мені треба щось таке просто. Ой, блядь, получилось. Тепер треба уїбувати.
I think you got it. Try opening a channel to the Valor.
Я молодець, півбесів не буде? Ладно, я зробив це. Перемога, ура! Інтелектуальна перемога. Коротше, я розібрався, хваліть мене. Все, я переміг інтелектом цю гру на інтелект. Я виграв інтелектуальну гру, задавайте питання. Let's go. Єбать, це що за нахуй?
This is U S M Valor, broadcasting on all frequencies to U S G Ishimura in response to your S O S.
For maintenance. I'll go. Keep trying to reach them.
Ні, поясніть, що сталося? Що, ви не вирішили не приймати мій сигнал СОС, чи що? Верум зміг, да, донат за перемогу над е, цим, над е, інтелектом. О, от і донат, дякую.
Маестро. Музику.
What the fuck? Це цибуля. Мені було просто цікаво, що тут. Того, що мені пише, що... А ні, мені пише, що мені сюди і треба йти, лол. Ага. Хм. То вже мені ще кудись піти по приколу. Тепер я ще...
Боїшся?
Тут Dead Space, нормас, нормас.
Що це було? За що ти мене так? Дякую за донат. Скільки нам ще до кінця збору? Все. Все, ми зібрали збір, вау. Можемо йти спати, чи що? Ми все-таки до цього дожили. Все, е, продакшн відосів зростає, факти. Джеремі Сторі, ти як завжди прийшов і тупо спас нас всіх. Тупо спас нас всіх, розумієш? Ставлю чекпоінт. Так і що, по ідеї можемо офати? Чи йдемо далі проходити? Хоча по логіці краще офати. Ми збір закрили, так що з чистою совістю йдемо спати. Тоді уходиш, ну і пи***уй. Можемо офать. То вже година пізня. Хіба хтось ще кидає великий донат? Ну не знаю, не знаю.